We began to feel the fire. We rise like
Дар'я Ягодка – діюча спортсменка Федерації повітряної гімнастики України. Виступає у цирку, призерка і переможниця всеукраїнських та міжнародних змагань з повітряної гімнастики. Кожного дня тренується сама і вчить інших, зокрема на гуртку повітряної гімнастики та акробатичного мистецтва у Центрі дитячої та юнацької творчості.
Як і коли з'явився гурток повітряної гімнастики у Коростені?
Спочатку це була чисто гімнастика, бо чисто якщо на повітряну гімнастику діти, то це дуже тяжко, треба хоча б мати базу, бо це небезпечний вид спорту і такий досить тяжкий. Не для всіх дітей, якщо у дитини слабкий вестибулярний апарат, то це зразу не вийде взагалі, тому що зразу всім тошнить, голова починає боліти. Ну і якщо руки слабкі у дитини, то також не виходить, це треба фізичне навантаження підтягувати. А взагалі гурток з повітряної гімнастики, це вже буде другий рік.
Гурток відвідують хлопці та дівчата від 7 років.
Що розвиває цей вид спорту?
Цей вид спорту розвиває, перш за все, координацію, дуже, причому сильну гнучкість і витривалість на силу, тому що, по суті, це все на руках, ти себе витримуєш всі елементи. Ну, і це дуже видовищний вид спорту. Не кожен вид спорту може так, як кажуть, похвастатись тим, що ти в повітрі можеш виконувати різні елементи.
Це, як ви вже сказали, тяжкий вид спорту, і коли дітям складно, як ви їх мотивуєте?
Ну, перш за все, що коли вони бачать, як я показую їм елементи і мотивую тим, що якщо в них буде гарна підготовка, то вони зможуть готуватись до змагань. А це змагання, це дуже гарно, і костюми, і інше місце ти їдеш, і є можливість десь погуляти і себе показати. Це мотивує найбільше дітей.
Учні Дар'ї Ягодки беруть участь у змаганнях та фестивалях.
В грудні ми їздили на чемпіонат з повітряної гімнастики. П'ятеро дівчат моїх їздило і всі призові місця привезли.
Що ви як тренерка відчуваєте, коли ваші учні здобувають перемоги?
Ну, перш за все, це гордість, тому що я дуже багато сил вкладаю, бо з дітьми дуже тяжко працювати, особливо коли такий небезпечний вид заняття, то велика відповідальність лежить на мені.
Які є такі вже найтоповіші досягнення ваших учнів?
Ну, це на чемпіонатах з повітряної гімнастики від федерації. Це перші місця у мене дві дівчинки зайняли, це повітряний гамак, це, що ви зараз бачите. І також є двоє дівчат, які на повітряних петлях. Це трошки тяжче, і там вже в дівчат трохи вищий рівень, бо вони вже другий рік займаються.
Тренерка під час занять приділяє увагу, підтримує кожного учня. До кожного свій підхід, але Дар'я Ягодка зацікавлює та заохочує всіх.
Розкажи, будь ласка, як довго ти займаєшся гімнастикою?
Ну, я почала займатися такою у кінці жовтня 2024 року.
Угу. А чому саме гімнастика?
Ну, у нашому місті є багато <clears throat> хобі, але я вибрала цей, бо ну, я дуже мріяла стати гарною гімнасткою.
Розкажи, будь ласка, чим тобі подобається гімнастика?
Ну, бо можна щось навчитися, шпагат, колесо, все, що захочеш.
Що тобі найбільше подобається на заняттях?
Робити кувырки та робити морський коник, робити колесо, робити шпагати, сальто назад, сальто вперед, в бок і в інший бок.
Розкажи, будь ласка, ти давно займаєшся?
Ну, мені так кажеться, з 23-го року.
А як ти думаєш, тобі в майбутньому житті воно знадобиться? Можливо, ти хочеш якусь професію пов'язану з цим?
Ну, я буду так же тренувати, як Даша.
Тобто ти хочеш стати тренеркою?
Да.
А що б ти порадила іншим дівчатам, хлопцям, які також хочуть займатися гімнастикою?
Найти гарного тренера та вірити в свої можливості.
А яка в тебе, можливо, є улюблена вправа?
Ну, Даша його називає памперсом. Колесо і шпагат.
Покажеш нам? Давай.
Як відомо, тренер – це приклад для своїх учнів.
Як тобі керівниця вашого гуртка, Дар'я?
Подобається і, ну, вона така молодіжна.
А чим вона тобі подобається?
Ну, вона гарно веде заняття і рідко на нас кричить.
Якщо у дитини є бажання відвідувати гурток повітряної гімнастики та акробатичного мистецтва у Центрі дитячої та юнацької творчості, записатися можна у серпні, коли відкриється набір. Займатися можуть як хлопці, так і дівчата.